Всім привіт, я Moon Tailor, і сьогодні я розкажу вам про поляризацію. Ні, Мун, ти вже наговорив в минулому випуску. Досить, залиш експертні теми експертам. Я тебе взагалі не знаю, звідки мені знати, що ти дійсно експерт. Дивись, у мене є великі окуляри і медицинський халат. Хм, з такими фактами не посперечаєшся. Ну то відійди, я розкажу про полярацію. Поляризацію. Я знаю. Подивимось спочатку відеоприклади. Я бачу магію. Незнанні сили затемнюють світло. У-у-у. Стоп, ти ж науковець, у тебе халати, окуляри. Точно, вибач, я хотів додати загадковості. Отже, тут все просто, якось так це все працює. Коротше, рідкий кристал – речовина, яка має властивості як твердого тіла, так і рідини. ер ка-монітори мають підсвічування за екраном, яке випромінює біле світло. І світло не може проходити крізь рідкі кристали, поки вони знаходяться в рідкому стані. Але коли піксель використовується, монітор подає електричний струм на рідкі кристали, які потім випрямляються і дозволяють світлу проходити через них. Кожен піксель має три окремі підсвічування, які можуть світити крізь червоний, синій або зелений кольоровий фільтр. Саме так піксель може випромінювати певний колір. Стоп, а чому тоді світло біле, якщо воно проходить через кольоровий фільтр? Тут до технології Horizontal I P S. Там кристали повертають світло на дев'яносто градусів, а не просто пропускають його. Ми маємо підсвітку, вертикальну решітку поляризатор, управляючи всякі транзистори з електродами, кристальний кольоровий фільтр і поляризатор горизонтальний. Тож світло в потрібному пікселі повертається кристалами і рівно проходить в щілину, а в інших місцях вертикальне світло не проходить через горизонтальну решітку. Ок, це як плюсик виходить. Та в плюсика є точка перетину. А світло це не частинка, а хвиля. Хвиля не проходить, окремий фотон ти не побачиш, мабуть. Суть в тому, що далеко не з кожного екрану можна зірвати плівку. Таких технологій багато і розбирати їх всі не одна година піде. А чому не можна просто підсвітити фільтр, пропускаючи світло в окремому пікселі без всяких поляризаторів?
Можна, але є така штука, як відблиски, бліки по-народному. Ще й пікселі можуть засвічувати сусідні і чіткість зображення піде додому. Наприклад, у oled із-за іншого принципу поляризації роздільну здатність робили в два рази вище за ips, щоб бути хоча б на рівні. Звісно, вам зараз в інтернеті понаписують про чіткість oled, то маячня. Дивіться самі. Був у мене Sony X Z, ips екран, роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят точок, п'ять і два дюйма. І він повністю вигравав у чіткості у Motorola Droid Turbo X T дванадцять п'ятдесят чотири з oled і роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок точок, діагоналлю тих же самих п'ять і два дюйма. Тож тепер до пі пі ай. Кількість пікселів на дюйм рахуємо по простій формулі. Наприклад, для Sony X Z. Під корінь беремо суму квадратів тисяча дев'ятсот двадцять і тисяча вісімдесят, те, що вийшло, ділимо на діагональ п'ять і два дюйми. Виходить чотириста двадцять три і шість. Для Motorola Droid Turbo під корінь суму квадратів дві тисячі п'ятсот шістдесят і тисяча чотириста сорок, те, що вийшло, ділимо на діагональ п'ять і два дюйми. Виходить п'ятсот шістдесят чотири і вісім, якісь неадекватно великі цифри. Ви можете сказати, згадай ще минуле століття. Так, це рік дві тисячі шістнадцятий приблизно, але з Motorola зет чотири така ж проблема. Йому не вистачає чіткості. Ви скажете, ну так це Motorola. Ок, з Samsung ем п'ятдесят один те ж саме. Ви скажете, береш середньобюджетні смартфони, а я скажу, ідіть в... Стоп, стоп, стоп. Ми зрозуміли, давай без цього. Ну, наче все. Тобто ніякої науки, твоєї особистої думки достатньо. Дякую, ти дійсно класний експерт. Ну, вибач, я основні питання розібрав. Ще в олед жахливий шим. Того, що робити технологію зі зміною яскравості, подаючи різне живлення, дорого, а неадекватно мерехтіти, мабуть, весело. Коротше, я пішов, а ти тут сам якось закінчуй. Ок? Частина друга. Як ми дійшли до світу такого або перший телевізор. Диск Ніпкова – цікавий механічний пристрій для сканування зображень, винайдений Паулем Ніпковим у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Використовувався аж до тисяча дев'ятсот тридцятих років. Пристрій виконаний у вигляді звичайного обертового диска з непрозорого матеріалу з отворами по спіралі. Кількість отворів невелика – від тридцяти до ста. На практиці в механічному телебаченні для відтворення чіткого зображення розміром з поштову марку використовувався диск діаметром у тридцять-сорок сантиметрів. Будь-який отвір навіть на відносно невеликій ділянці видимого екрану рухається не горизонтально, а по радіальній траєкторії. Це є причиною геометричних спотворень переданого зображення, що також є недоліком диска Ніпкова. По суті, все доволі просто і доволі складно.
Умовна лампочка світиться тільки під час проходження певного отвіру в необхідний проміжок часу, знаючи інтервальні та швидкісні дані. На екрані точку можна створити, якщо швидко блимнути. Трошки довше, і це вже зігнута пряма. Якщо встигнути блимнути з інтервалами, можна зробити пунктир. Отже, перша горизонтальна строка задається саме таким чином. Після неї справа зразу ж доходить до наступного отвору, який знаходиться трошки далі і нижче. Коли діло доходить до непотрібного отвору, зображення не світиться. Таким чином можна створити просту картинку. Щоб зрозуміти і відчути принцип, я витратив декілька годин, читаючи незрозумілі пояснення, тому зараз я повторю все на прикладі, це буде простіше і докладніше. Ми хочемо написати літеру Y. Тоді при проходженні всіх точок нам треба задати такі дані. Розділимо екран на сім умовних інтервалів і нанесемо на коло п'ять отворів. Будемо рахувати по-арабськи, справа наліво для зручності. Отвір один. Перший поворот і перший інтервал – пропуск. Другий – світло. Три наступних – пропуск. Шостий – знову світло. Сьомий – пропуск. Отвір два. Інтервали один та два – пропуск. Третій світимо. Четвертий – пропуск. П'ятий світимо. Шостий і сьомий пропуск. Отвір три. З першого по третій інтервал не світимо. Світимо тільки четвертий. П'ятий, шостий і сьомий – темрява. Отвори чотири і п'ять такі ж самі, як і третій. Повторюємо. Ну і ми бачимо літеру Y. Щоб все працювало, необхідно синхронізувати швидкість лампи до швидкості проходження отвором ділянки екрану. Завдяки тому, що око не встигає за швидкістю, ми бачимо світло, якого в той проміжок часу вже немає. Тепер тема з зірочкою, м'яко кажучи, не для всіх. Як приблизно розрахувати блимання? Спершу визначимо область, яку займають точки відносно всієї площі. Це приблизно сто шістдесят градусів від триста шістдесяти, тобто нуль сорок чотири від одиниці. Але остання точка також має пройти повний шлях через екран. Тому нуль сорок чотири ми множимо на п'ять і ділимо на чотири. Виходить нуль п'ятдесят п'ять від одиниці. Це шлях всіх точок через екран відносно одиниці. Диск має рухатися зі швидкістю до двох тисяч обертів за секунду. За скільки секунд тоді один оберт? Ділимо один на дві тисячі, отримуємо одну двохтисячну чи п'ять десятитисячних. Далі робимо розрахунок шляхом виключення. Щоб всі точки горіли, лампа має горіти протягом двохсот сімдесяти п'яти мільйонних секунди і не горіти наступні двісті двадцять п'ять мільйонних секунди. Розбиваємо на шляхи точок. Ми маємо п'ять точок. Щоб дізнатися час проходження екрану кожної з них, ми ділимо двісті сімдесят п'ять мільйонних секунди на п'ять, отримаємо п'ятдесят п'ять мільйонних секунди. Шлях кожної точки на нашому екрані ділиться на сім проміжків, тому ділимо отримане значення на сім.
Отримаємо сімдесят вісім десятимільйонних секунди або сімдесят вісім помножити на десять в мінус сьомій секунди. Це інтервал одного блимкання, і це просто для спрощеного прикладу, а тепер уявіть не п'ять точок, а від тридцяти і більше, і умовних поділок не сім, а більше п'ятдесяти чи сотню. Страшно? Мені так. Йдемо далі. Дивлячись на ці дані, наш малюнок буде виглядати так. До речі, якого фіга в мене диск справа наліво? Ем, байдуже, це не принципово, тож до умовних точок дисплея, їх у нас всього тридцять п'ять. Ми вже знаємо, загорання однієї точки дорівнює сімдесят вісім помножити на десять в мінус сьомій секунди. Пишемо построково плюс чи мінус, горить при проходженні чи не горить. Виходить мінус, плюс, мінус, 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 плюс, мінус, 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 плюс, мінус, плюс, мінус, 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 плюс, мінус, мінус, мінус. І так далі. Для джерела світла це все одна строка. Тому далі ми бачимо, що перші сімдесят вісім на десять в мінус сьомій не горіли, а наступні сімдесят вісім на десять в мінус сьомій горіли і так далі. Наче все так, на жаль, в інтернеті мало інформації. Якщо знайшли помилки, пишіть, мені самому цікаво. Друзі, я намагаюся максимально спростити деякі речі і сподіваюся, мені це вдається. Тож не забувайте ставити лайки, бо це дуже приємно. Також підписуйтесь на канал, підтримуйте українських авторів, а я піду працювати над новим відео. Ви дізнаєтесь, що виробники смартфонів вас обманюють, і старезна бюджетна дзеркалка може дати прочухана будь-якому смартфонові. Тож не пропустіть, побачимося.